Я дякую небу, я дякую сонцю, що промені сяючі шле у віконце. І світанки мої рясно щастям залиті. Я дякую Богу за радощі вмиті. Я дякую друзям за їхню підтримку, що щедро дають свого серця частинку, за ніжні слова і гарячі привіти. Коханому дякую просто за квіти. Я дякую рідним за теплу розмову, за мамину пісню святу колискову, за щирість і ласку, обійми привітні, за ніжність і любов, що в серці розквітли. Я дякую Богу за рідну домівку, що є притулити до кого голівку. Я дякую красно за дружну родину. Я дякую Богу за все без упину. Я дякую воїну щиро, солдату, що відсіч дає злому лютому кату. Життя не жаліє за волю України, її захищає плечима своїми. Я дякую серцем за місяць і зорі, що є з ким ділитись у радості й горі. Добро відчуваю не в снах, наяву. Всевишньому дяка за те, що живу.